Всім привіт! Ви на каналі Зробимо це легко. Сьогодні ми будемо сушити незабудку і будемо її сушити так, щоб вона була об'ємною. Сушити будемо в манній крупі. Беремо якусь коробочку, насипаємо туди манку, потім зверху викладаємо незабудку. Квіточки можна нарізати ножничками, обережно зрізати поодинокі, або отакі от китички. Щоб китички поодинокі я ось тут ось повикладала, а китички, коли ми викладаємо, треба дуже уважно, ретельно прослідкувати, щоб манка була з усіх боків. Коли ми сюди заповнимо до кінця квітами, я досиплю манкою і коробочку закрию. Через 2 тижні орієнтовно ці сухоцвіти будуть готові. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, буду вам рада. На каналі також є маленький майстер-клас, як я сушу незабудку в блокнотику. Також можете переглянути. Ну, а ці ось квіточки, зараз вони у мене тільки що з кущику. Як вони висохнуть через 2 тижні, я просію звідсіля квіточки достану і буду заливати в епоксидній смолі. Па-па!